Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум буде приймати Феєнорд. Сьогодні хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд традиційно. Між командами було два матчі зіграно, і вони були зіграні в сезоні 2017-2018. Тоді обидві команди пересіклися в одній групі. До речі, в цій групі, я пам'ятаю, ще був Донецький Шахтар та Наполі. Ну і Манчестер Сіті в обох випадках переміг. 13 вересня 2017 року Манчестер Сіті переміг на виїзді з рахунком 4-0. Тоді дубль оформив Джон Стоунс, Серхіо Агуеро забивав та Габріель Жезус забивав. Ну а останній матч між цими командами був зіграний 21 листопада 2017 року, тобто 7 років тому назад. І Манчестер Сіті зуміг перемогти з рахунком 1-0. Рахім Стерлінг тоді на 88-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Манчестер Сіті повністю, як ви бачите, по статистиці контролював перебіг подій в даному поєдинку. Ну і підопічні Хосепа Гвардіоли зуміли здобути перемогу. Тепер давайте казати про нинішній час і взагалі про останні матчі обох команд. Манчестер Сіті зараз другий в англійській прем'єр-лізі. У Манчестер Сіті три поразки підряд в рамках англійської прем'єр-ліги, а якщо ми взагалом беремо всі турніри, то у Манчестер Сіті 5 поразок підряд, і взагалі там у Манчестер Сіті взагалі там вперше взагалі там за 20 років, да, ось така серія з поразок. І справді дуже давно, давно такого не було, що Манчестер Сіті там 5 поразок поспіль мав. І справді Манчестер Сіті зараз не найкращий період. 23 очки у Манчестер Сіті, друга позиція, і вже на 8 пунктів Манчестер Сіті відстає від Ліверпуля. А наступний матч, нагадаю, в англійській прем'єр-лізі у Манчестер Сіті буде якраз то проти Ліверпуля на Енфілді. І Манчестер Сіті має три поразки. Останній матч була поразка від Тоттенхем Хотспуру з рахунком 0-4, до того була поразка від Брайтона з рахунком 1-2, була поразка від Борнмута з рахунком 1-2, була поразка в Кубку Ліги від Тоттенгема з рахунком 1-2 і була поразка в Лізі Чемпіонів від Спортинга з рахунком 1-4. Якщо беремо англійську прем'єр-лігу, то 7 перемог у Манчестер Сіті, 2 нічиї та 3 поразки. Манчестер Сіті та непогано той сезон розпочав, але потім була травма у Родрі. І ось я вважаю, що ось травма Родрі, вона, в принципі, скажімо так, вона визначальною справді. Ось Родрі справді не вистачає, і ось те, як Тоттенгем взагалі дуже легко ось взагалі проходив центр поля, а зараз ще й Матео Ковачич отримав пошкодження, і номінального центрального опорного півзахисника зараз у Манчестер Сіті ну просто-напросто немає. І справді я вважаю, що позиція центрального опорного півзахисника, вона зараз у сучасному футболі найважливіша позиція.
Ну і справді, Манчестер Сіті просто великі розриви, і у Тоттенгема просто неймовірний там був вільний простір, і справді. Ну і Тоттенгем, відповідно, дуже здорово цим скористався. І справді, у Манчестер Сіті є певні тут проблеми. Феєнорд, навпаки, останнім часом Феєнорд стабілізував ситуацію, вони зараз на четвертій позиції, у них 28 очок, 8 перемог, 4 нічі та 1 поразка, але останні матчі завершувалися перемогами, як ви бачите, у Феєнорда. Да, була тут поразка від Red Bull в Лізі Чемпіонів, але, в принципі, перемогли Алмере Сіті з рахунком 4-0, перемогли Херенвен за рахунком 3-0. До того перемагала АЗ Алкмар з рахунком 3-2. Ну, була поразка від Аякса. Перемогли тут Утрехт, перемагали Бенфіку на виїзді в рамках Ліги Чемпіонів, перемогли Go Ahead Eagles з рахунком 5-1, Твенте перемогли, Жирону перемогли. В принципі, Феєнорд доволі таки непогано виглядає останнім часом. І Феєнорд, ну скажімо так, Феєнорд підходить до цього матчу, ну, скажімо так, в більш такому позитивному настрої, ніж Манчестер Сіті. Все-таки у Манчестер Сіті 5 поразок підряд. Ну, Рубен Діаш, до речі, матчі пропустить, Джермі Дакю, Оскар Боб, Матео Ковачич, Родрі. Ось справді ось ці втрати Родрі, Матео Ковачич, Оскар Боб, Жермі Дакю, Рубен Діаш. Звичайно, що травми дуже такі ключові. Але навіть незважаючи на ці травми, Манчестер Сіті дуже хороші висококласні футболісти. І, звичайно, що Манчестер Сіті підбор футболістів просто неймовірний. Але зараз команда в ось такому кризовому стані перебуває. Але в будь-якому випадку Манчестер Сіті є Манчестер Сіті, їх тренує Хосеп Гвардіола. Я розумію, що взагалі там в кар'єрі Хосепа Гвардіола такого взагалі ще ніколи не було, що прям 5 поразок підряд. Справді, тим більш біди та нічого не передвіщало, хоча, в принципі, ось дзвіночки певні вже були там і в переможному матчі проти Фулхема. Я пам'ятаю, там у Фулхема також стільки моментів було, просто Фулхем їх і не реалізував. Саутгемптон також, тобто і справді ось ці дзвіночки вони вже певною мірою були, але все одно Сіті здобував результат. А зараз пішли поразки, і ось, звичайно, що ось Родрі просто не вистачає. Але, в принципі, початок проти Тоттенгема, я вважаю, що Манчестер Сіті непогано розпочав, і справді десь трішки їм і не пощастило, тому що забив Манчестер Сіті першим, ну Бог там його знає, що б там було. А чого я очікую? Ну, Манчестер Сіті явно злий. Манчестер Сіті, я думаю, вийде точно заряджено на цей поєдинок. Якщо ми подивимось турнірну таблицю в Лізі Чемпіонів, то Манчестер Сіті в Лізі Чемпіонів команда набрала 7 очок, має одну поразку від Спортінга, нічия з Інтером, ну і дві перемоги. Дві перемоги. Відповідно, Манчестер Сіті в своєму пасиві має, якщо не помиляюсь, то Манчестер Сіті перемагав такі команди, як Црвену Звезду та Слован. Якщо не помиляюсь, ці команди вдалося Манчестер Сіті переграти. У Манчестер Сіті 10 забитих м'ячів, 4 м'яча пропущені, різниця забитих та пропущених плюс 6. Ну, а Феєнорд, давайте подумаємо, знаходиться на 21-й позиції. Феєнорда дві поразки, дві перемоги. Ну, була поразка від Байера Леверкузена, з рахунком 0-4 програла, але потім перемогли ось Бенфіку, і справді, да, перемогли Бенфіку, і справді дуже хороший поєдинок, але програли Редбулу. Відповідно, ну, все одно Феєнорд так трішки набирає. Жирону перемогли. Тому і справді Феєнорд останнім часом виглядає доволі таки непогано. А я думаю, що обидві команди обміняються голами. У Манчестер Сіті ось ці проблеми, вони, звичайно, ще нікуди не дінуться. Проблеми все одно будуть у цих перехідних фазах. Манчестер Сіті дуже високо пресингує. І дуже легко ну не те, що прямо легко, але все-таки, якщо виходять, то атаки, контратаки суперників стають ну прям дуже небезпечні. Це потенційно гольова нагода може виникнути, тому що там випади там взагалі там дуже-дуже небезпечні. Тому я думаю, що обидві команди заб'ють, але думаю, що Манчестер Сіті вийде зарядженим на даний поєдинок, і думаю все-таки, що Манчестер Сіті зуміє перемогти. Я все-таки думаю, що Манчестер Сіті зуміє перемогти. Я так думаю, вони грають на Етіхаді перед своїми вболівальниками, вони точно захочуть реабілітуватися за поразку від Тоттенгема і взагалі за результат минулих поєдинків. Я думаю, що Манчестер Сіті вийде налаштований. Я думаю, що ми побачимо інший Манчестер Сіті. Да, проблеми та нікуди не дінуться. У Феєнорда будуть моменти, однозначно. Але думаю, що Манчестер Сіті просто-напросто заб'є більше, і тут, як говориться, як же, скажімо так, там Феєнорд заб'є, але Манчестер Сіті, я думаю, що заб'є все-таки більше. Обидві команди заб'ють, та думаю, що Манчестер Сіті переможе у даному поєдинку, але перемога для Манчестер Сіті буде дуже і дуже важка. Я думаю, що якась мінімальна буде перемога 2-1, і, в принципі, зараз Манчестер Сіті будь-яка перемога з будь-яким рахунком, я думаю, що влаштує. Обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті, думаю, що зуміє перемогти Феєнорд з мінімальним рахунком, я думаю, десь 2-1 або, можливо, і 3-1 Манчестер Сіті зуміє перемогти. Обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті, думаю, що переможе в даному двобої. Що думаєте, друзі, ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу, бережіть себе, мої любі друзі, усім до побачення, усім нових зустрічей!